Доброго дня! Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди найперше для того, щоб закликати усіх українців молитися за мир в Україні, молитися за наших захисників і захисниць. Вони сьогодні покладають своє життя для того, щоб у нас тут був мир. Ісус Христос сказав, нема більшої любові на ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. І вони сьогодні це роблять. Но ми можемо їх захищати в своїх молитвах. Но також хочу сказати вам добру новину Євангелії. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю не судити людей, а взяти наші гріхи на себе і дарувати нам життя вічне. Тому що ми є грішні, і ми не можемо себе спасти. Прийде той час, коли буде Божий суд, і коли ми будемо стояти на Божому суді, ніхто не оправдається жодними добрими ділами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе. Ісус Христос заплатив за людей повністю. Коли Він на Голгофському хресті був розп'ятий, Він сказав «Тетелестай», що означає «звершилось». Звершилось те, що Він заплатив за нас і помер. Но як ми можемо знати, що Бог прийняв Його жертву? Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. Воскресіння Христове дає надію всім християнам на життя вічне. Но багато людей рахують себе християнами, но такої надії не мають, тому що покладаються на свої добрі діла, покладаються на те, що нічого злочину ніякого не чинили, не вбив, не вкрав. Ну хіба коли чоловік одружений йде до чужої жінки, хіба це не гріх? Це є перелюб. Чи коли хлопець з дівчиною мають стосунки статеві до шлюбу, це є блуд. Чи коли жінка робить аборт, це є вбивство народжених дітей. І багато чого іншого є те, за що в тюрму не посадять, але є гріх. Но якщо людина щиро покається, тобто визнає свої гріхи перед Богом, відвернеться від злих діл і навернеться до Бога через Ісуса Христа, Бог обіцяє своєму слові такій людині прощення гріхів і життя вічне. Слово Боже говорить, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар.
Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелія, читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну. Моліться, просіть Бога милості, щоб Бог змилився над нашим народом і дарував нам мир і спокій, щоб Бог зупинив цю війну. Дозвольте, я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, бережи наших захисників і захисниць, помилуй і спаси, зупини цю війну во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги. Дякую.